Красна та пора, та от лиш рік тому поступила я у Б Д Ф У. Облік і аудит, група номер двадцять два. Знаємо усі банківські рахунки на ура. І ще одну я мрію маю, стати справжнім обліковцем я бажаю. З восьми років я танцюю. Вже десять років я паркет шліфую. Танцювала вальс, бродвей, гопак, бо мій викладач Анна Юріївна Марчак. На студреспубліці я також побувала, ні секунди я не сумувала. А там день народження відсвяткувала, за заклад рідний голос свій зірвала, заміжньою побувала, відкрила нові таланти я співочі і зрозуміла, що таке безсонні ночі. Ну що ж, про себе все я розказала, нічого я не приховала, лише бажаю я усім удачі, а програвший хай не плаче. Хто виграє, ну, я не знаю, але серце відчуває, що виграє от той, от та, достойні, лиш тільки вечір кінця дойде. Вирішувати вам, чи страва вам прийдеться до вподоби, а може чиєсь незрівнянна врода, вирішувати суддям справедливим, хто стане переможцем особливим.
Група F M п'ятдесят два.
Buongiorno! Buongiorno, друзі та друзяки! Від Саші і Алекса привіт! І як бабуськи шапокляки, я маю часу теж ліміт. Всього хвилинка лиш на себе, і як про все розповісти. Що я чудовий мен? Не треба. Хоча і це вже знаєш ти. Б Д Ф У! Сьогодні представляю! Б Д Ф У сьогодні представляю, заступника голови профкому посаду я займаю. Очима чорними стріляю по серцях дівочих і на побачення ходжу я охоче. Я як айфон, швидкий і вчасний, часом буваю дуже власним. Самотності я не виношу вкрай. Андроїд я... Ти на увазі май. В майбутньому я підприємець. І бізнес-план уже давно достиг, як яблука. Яблука мої у рідних Топорівцях. І це, друзяки, без інтриг.
Окрім грошей, мене цікавлять танці! І славу я також люблю. І перевагу надаю я не мовчанці, а істину свого життя знайду. Не ідеальний, хтось подумає про мене, не сперечатимусь дарма, бо головне, що думаю про себе, а інше, як то кажуть, ем, єрунда. Бо головне, погода в домі. Але якщо йдуть дощі, передзвони, будь ласка, мамі. Одразу стане тепло на душі. Бажаю всім, щоб все збувалося одразу. Лови момент, бо інший може не прийти. І закарбуй на серці лиш єдину фразу. Усе, що відбувається, не випадковість, а твоє.
Добрий вечір вам. Як ваші справи? Страву мою куштували? Мене звуть Антон, сам я з Чернівців, Чернауц, Черновіць, як тільки нас не називали. Народився тут і ріс, мов я знаю безліч. Bună dimineața, шолом, guten Morgen, добрий ранок, ну і, звісно, наше доброго ранку. Чути звідусіль, Чернівці ж бо. А я що? Хлопець хоч куди козак. Так мені сказали, коли медаль вручали. Закінчив я гімназію. Того my English is very well, my friends. З дитинства мріяв стати адвокатом, тому вступив в Б Д Ф У. І зразу старостою обрали. Роботи маю вот тако. На роботи я не лякаюсь, бо з дитинства звик до неї. Пам'ятаю, я в дитинстві всі мені казали: хочеш щось зробити? Роби це сам. Ой-ой-ой, як вони всі помилялись. Пам'ятаю, якось раз я вирішив пиріг спекти, здивувати маму, тата. Здивував. Ще як! Кухню довго відмивали, і духовку ми купляли. Ну, пиріг поїли всі. Горобці, шпаки, синиці, всілякої було жар-птиці. Що про мене, спорт люблю, як всі ганяю я футбол. Знаю всі футбольні команди, як свої п'ять пальців. Арсенал, Мілан, Ювентус, Барселона і Реал. Ну і все, напевно, що я знаю про футбол. А ні, знаю, що футбол, я вам скажу, найкраще заходить з друзями в компанії. Там хтось сьорбне, там хтось крикне. Ой, забув про головне, навіщо тут я перед вами? Ви, судді, знаєте своє, ваш досвід, принцип, сьогодні все вам пригодиться. Тому удачі всім нам, вам, публіко, удачі побачити прекрасне шоу. Вам, судді, достойно нас же оцінити, а нам, конкурсантам, і мені просто вдачі.
Я прийшов на перший курс і сказав куратор: будеш, Дмитре, без розмов скоро виступати, але маю вам сказати, як мені не повезе, от тоді мене куратор як пантера загризе. З Новоселиці я родом, прізвище моє Лисак. В мене, як казала мама, є і розум, і краса. Полюбляю танцювати. І багато виступав. Якби Владік Яма бачив, всі б дванадцятки поклав. Знаю танці давні, модні, станцювати всі б зумів. І байдужими сьогодні не залишу глядачів. Пам'ятаю, ще у школі грав я театральні ролі. У спектаклі в КВНі виступав не раз на сцені. Образів я не цурався, ким я тільки не являвся. Мушкетер, пірат, король, а була й жіноча роль. У перуці і у сукні наречену я зіграв. Дуже голосно директор на спектаклі реготав. Гляньте, ось мій випускний. Танець був у нас запальний. Цей для мене епізод не минувся без пригод. Вмію я декламувати і веселе, і сумне. Вчителька з літератури гнала в конкурси мене. В житті я творчо все люб... роблю і нудьгувати не люблю. Життя у мене лиш одне, нехай без толку не мине. Для мене честь стояти тут, свій заклад представляти. Якщо сподобався я вам, прошу аплодувати.
Краю обрала фах свій неспроста. Від батька роль фінансів знаю, всіх успіхів в них висота. Університет люблю я свій, успішності я маю дані. Я наполеглива, завзята, надійна, чесна і забавна. І конкурс цей для мене свято, про нього мріяла я здавна. Люблю я танці, вишиваю, куховарка гарна я. Толк у всіх справах знаю, без діяльності ні дня. Навіть тут я умудрилась пригостити вас салатом і охоче вам станцюю, бо ж сьогодні у нас свято. Так що, хлопці, не зівайте, з мене гарна господиня, оплесками привітайте, щоб перемогла я нині. З гумором давно на ти, мені б журі переконати, що досягла я все ж мети і можу перше місце взяти. Не журіться, любі друзі, та як першість не візьмете, тут все буде по заслузі, не усім ж судили злети. Тож із святом урочистим, хай воно єднає всіх, побажать удачі хочу, хай квітує радість сміх.
Можливо, конкурсу газет «З чого починається Альма-Матір моя» та конкурсу «Ювілейна страва Б Д Ф У дві тисячі чотирнадцять».
Доброго вечора, Б Д Ф У! Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітра з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери діброви і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світи ясен світ, я несу в очах до тебе весь далекий світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Тиха вода, тиха вода, греблю рве, а мене вночі, а мене вночі синьокий лей жде. Кличе легінь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш роду, не ходи у воду, в тій воді високій ти загубиш спокій. Та вода кохання, чиста як світання, хто не пив ту воду, не кохався зроду. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водо, граю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй Ясна, а ми зіграєм на струнах твоїх, хай розів'ють вони радісний сміх. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Давайте всі разом БДФУ! Червону руту. Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
І ваші не менш бурхливі овації нашому поважному журі.
Лаврук Сергій, дев'яносто п'ять балів. Алергуш Христина, дев'яносто сім балів.
Статна Яна, вісімдесят шість балів. Степан Олеся, дев'яносто сім балів. Не так швидко, я ж... В мене гарний зір. Петрушко Антон, дев'яносто балів. Штефюк Дмитро, дев'яносто вісім балів. Гулько Тетяна, дев'яносто балів. Залізко Олександр, сто балів. Бамбуляк Антон, вісімдесят п'ять балів. Лисак Дмитро, сто балів. І Сьомко Ірина, вісімдесят шість балів.
Зараз не потрібно жалкувати емоцій, адже попереду один з найяскравіших, найвідповідальніших і один із вирішальних конкурсів – конкурс талантів.
Доброю традицією в нашому навчальному закладі є художня самодіяльність, і багато з нас, і наших гостей неодноразово могли переконатися в тому.
Тому й не дивно, що талановита, обдарована студентська молодь Буковинського державного фінансово-економічного університету не тільки є постійними учасниками різноманітних е, фестивалів і конкурсів, але й їх переможцями, завойовуючи щороку для рідної альма-матер призи і кубки.
Ну давай не будемо занадто себе хвалити, а просто спробуємо переконати е, всіх гостей нашого свята і вельмишановне журі, що наш університет справді багатий на таланти. І в цьому нам допоможуть наші конкурсанти.
Пані та панове, ми запрошуємо всіх вас на ярмарок талантів Буковинського державного фінансово-економічного університету.
Ярмарок талантів розпочинає конкурсант під номером сім Стефюк Дмитро.
Малишка в цьому залі присвячується.